Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, Ігор, вітаю всіх глядачів і слухачів.
Що зараз пише преса і говорить медіа про Володимира Зеленського? У Штатах, звичайно, ми говоримо, мабуть, слід згадати про Всесвітній економічний форум в Давосі.
Так, ви знаєте, зараз, ну, якщо подивитись на міжнародні медіа, особливо американські, це дуже цікавий процес, тому що з одного боку ми бачимо, що дехто намагається якось підлаштуватись під нові реалії, дехто вперто дотримується старих ліній, навіть їх так поглиблюється.
Угу.
Зокрема, стосується України, і це феномен, напевно, який буде досліджуватися істориками і публіцистами. Наприклад, от відомий нас тут такий Шон Hennity, він має своє велике шоу, і він взяв інтерв'ю в Трампа, ось і вже всі ті трьох...
Угу. Так, це було перше, в принципі, інтерв'ю таке вже на посту президента Трампа.
Так, так. Спокійна розмова, багато тем, без екзальтації, нормальні реакції. І ось вже всі оті, що трьохбуквені, як ми їх називаємо, станції, там ен бі сі, ей бі сі, сі ен ен, вони фактично зараз на, ну, майже на грані банкрутства, тому що диво дивне сталося, закінчилася тема, яка їх годувала роки, і вони раптом стали нікому не цікаві, нікому не потрібні, падають перегляди, і то при тому драстично. І ось вони навіть намагаються от з таких серйозних розмов витягнути свою якусь сенсацію. Для прикладу, мене шокувала е, варіант перекладу ен бі сі подало, що на тій конференції, на тій, на тому інтерв'ю, власне, Трамп сказав, що Зеленський з Україною мали би здатися після нападу. Я почала слухати оригінал і думаю, де ж вони таке знайшли? Виявляється, там були зовсім інші слова. Але їм цікавіше обговорити так, щоб це привернуло увагу і заголовки були цікаві. Там було просто сказано, що ну, Трамп пояснив, що Зеленський мав би не допустити війни. І якщо він вже взявся в ту війну входити, він мав бути готовий, його країна мала бути готова. І оце питання недопущення війни було, власне, основним, але не так, як нам подали. Потім ми знаємо, що була <laughs> ще дуже цікава стаття Кортеса, це в Newsweek, і там так само дуже багато цікавих було таких нюансів, і там було сказано, що Зеленський не хоче закінчення війни, тому що це для нього невигідно. Там назвали Єрмака начальником штабу. Ми досі тут не можемо зрозуміти, якого штабу, яким начальником, військовим, ні, його ніхто не обирав, який ще в нас інший штаб. Тобто доходить вже до гротеску, і загальна картина, на жаль, на жаль, дуже є неприємною, тому що імідж України через подачу певних речей Зеленський, він абсолютно є мінусовим. І, звичайно, вишенька на торті – це був Давос, там, де також Зеленський відзначився промовою своєю, і я, я її слухала, я про неї писала, і мене там вразило дуже багато моментів, але Кільканадцять, якщо не кілька десятків разів Зеленський сказав, що має робити Європа, повинна, повинна, Європа повинна. Це слово повторювалося дуже багато разів, це різало вухо, це неприємно. Він також сказав, що, власне, зайві якісь люди є в оточенні Трампа, які йому доносять не ту інформацію. Цікаво, звідки така інформація є, і взагалі такого типу речі не говориться публічно. Це просто якісь от такі базарні плітки. І це, звичайно, виглядає дуже, дуже несолідно, дуже негарно, тому що в той час, коли весь світ зрозумів, що таке Трамп, що для когось це стихійне лихо, для когось це є позбавлення тих наших страшних спадків за кілька років. І, власне, чомусь Україна не перебудовується в, в плані подачі інформації. Звичайно, вже українські канали відразу заявили, що імпічмент був Трампу оголошений в перші п'ятдесят хвилин його після інавгурації. Це також, ну, це дитячі забавки, і, але цьому приділяється увага. І, звичайно, Зеленський не має права говорити такі речі про Трампа. От свіжі його перли, що Путін, виявляється, маніпулює Трампом, що він знаходить шляхи для можливої маніпуляції. Але нам цікаво запитатися, особливо от американцям звідти, а хто маніпулює Зеленським, для прикладу, що от порівнюючи двадцять третій двадцять четвертий рік, витрати уряду України, які мали вийти тільки для фронту, для перемоги, вони зменшилися на фронт, для фронту на дев'ятсот мільярдів. Хто керує Зеленським? І от, власне, ми спостерігаємо, що робиться з «Голосом Америки». Отут Мирослава Гонгадзе недавно також багато перлів накидала.
Угу.
Далі оди Байдену, далі оди, які він був, як він мав в душі Україну, цікаво, в чиїй душі і що він мав. Тобто ці, ці речі дуже є неприємні і основне, що вони не на часі, як у нас прийнято говорити, вони є непотрібні. Вони навпаки відкидають Україну кудись в якусь чорну яму, з якої мала, мала би вона вибиратися. І, власне, що е, розумні, впливові люди планети, е, смішно, звичайно, назвати ті імена, Цукерберг, <laughs> Безос, там Нью-Йорк Таймс пише, що вони ЦРУ вже навіть підключилося до викриттів минулих гріхів минулого президента, тільки от чомусь Україна не хоче в ту, до тих лав підключитися. І наостанок, що дуже є цікавим, навіть Європейська Юнія, тут, до речі, Америка дуже це обговорює з таким трошки саркастичним сміхом, відмовилася урочисто працювати з адміністрацією Трампа. Ну, напевно, їм вигідніше сидіти на голці Путіна, їм там комфортніше, а працювати з Трампом – це означає позбутися голки Путіна. І тоді з ким Зеленський і з ким Україна? Тому що Зеленський у дні, коли Трамп, в Трампа тут цікаві події відбувалися, інаугурація, і коли він говорить, що ми з Трампом маємо чудові стосунки, все в нас добре, і це він говорить з Давосу, там, де збирається абсолютно протилежна, як це кажуть, тусовка така дуже брудна, дуже політична, дуже ліва, якою керував там з України Медведчук і, і син Сороса. І заодно ми бачимо там, до речі, в нас це також дуже тут пишуть, ну, то така пікантна новина, туди з'їхався весь можливий і неможливий найдорожчий ескортний сервіс Європи. Ось на якій стороні Зеленський разом з Україною. Це, це є неприпустимо.
Навіть так пишуть. Пані Оксано, а як ви розцінюєте і думаєте, як відбудеться подальша співпраця Володимира Зеленського, президента України, та президента Сполучених Штатів Дональда Трампа?
З уст Зеленського це звучить дуже так оптимістично, але, як то кажуть, по Станіславському не вірю. Це, це, це не має жодних підстав. Він намагається підкрити прикрити всі свої проколи, гріхи, і в той же час робить нові проколи щодня. Оці фрази на, на тему Трампа, на тему Трампових змін. Зі сторони Трампа, знову, мені це дуже боляче казати, але ми бачимо по його оточенню, по оточенню його кабінету. Ну, це є, це є несприйняття поведінки Зеленського, це є несприйняття його манери. І, на жаль, це мало би, напевно, перенестися на сприйняття України, але ми сподіваємося, що цього не буде, тому що ми розуміємо, що оця ситуація, коли Зеленський рахує, що, власне, його сприймають як, ну, президента воюючої країни і досі ще сприймають, ні, його сприймають тільки те, що, тільки тому, що Україна воює, не через те, що в неї є такий президент, який має страшенні прогалини на міжнародному рівні, на дипломатичному рівні, на оборонному рівні. І тут отакий дисонанс дуже неприємний. Я не знаю, як це буде виглядати в наступні пару днів. Ми ж бачимо, за тиждень сталося стільки речей, що навіть трудно уявити. І питання України ще відкрито так не, не є на столі. Вже знов ж є от нові плани Трампа. Це знов, хто пише, він часом додає нібито Трамп, Трампові плани. Це слово нібито є ключове. Тобто цього фактично немає що обговорюватись, але йде така підігрів ситуації, Трамп показує, якими методами він працює. І з цих, з цих методів, з тої прес-презентації світової мала би брати уроки Україна, і кому, як не президентові України, це робити. І я знову ж наголошу, він звільняє, ви знаєте, що відбувається, генералів, інших людей, які, на його думку, щось не так робили, але він є відповідальний за всю ситуацію.
Угу.
І він не звільняє, я це буду повторювати в кожній програмі, посла України в Штатах, Маркарову, яка це, це фактично є виклик. Розумієте, з ким можна працювати уряду Америки, коли вони, вона є нерукопожатна, вона є не, вона є персона нон-грата фактично. І це відбувається отакий черговий ляпас від Зеленського. Ну ось, буде мати результат скоро.
Його моменти відносно Трампа, вони можуть бути актуальними відносно цілого народу України?
Ну, це, що ми тут і, власне, робимо постійно, ми намагаємося в приватних розмовах і більш-менш якихось офіційних, бо ми спілкуємося на різних рівнях, донести, що Зеленський – це не є Україна. І навіть рішення Зеленського, що робити, як робити, отакі заяви давати. Ми, ми, от, наприклад, Україна не знає, і ми не знаємо, як, які, які тези, які, яку шпаргалку, жартома кажучи, міг би покласти Зеленський для Трампа, чи він йому пояснив, що хоче народ України в тому, в тій ситуації зараз. Але попри то, народ України хоче від Трампа якихось рішень, але це виглядає так: ви нам дайте гроші, ви такі сякі, ми, ми далі Трампа ненавидимо від всього серця, але ви нам дайте гроші, ви зробіть все, як обіцяли, а потім ідіть свою Америку і на нас не дивіться. Оце так виглядає, хоч це дуже грубо звучить. Ні, Зеленський мав би спитатися, напевно, думки народу України. Чомусь ми такого не чуємо. Направду, яка статистика, що хоче Україна, і тоді вже доносити ті думки до, до президента Америки, який би мав їх, напевно, рахувати. Ми абсолютно впевнені, що Трамп не має повної картини по Україні. Він, він робить помилки в аналізі, він, він має, не має тої глибини аналізу, але так от, чесно скажуть, кажучи, хіба кожен українець розуміє, що відбувається в Україні? Тим більше ми тут не можемо зрозуміти. Тобто висновок такий: Зеленський перед тим, як вказувати Трампу, вказувати Європі, вказувати світові, що вони повинні робити і хто в них там в кабінетах лишній, чи, чи надлишковий, чи непотрібний, чи доносить якусь не таку інформацію, він в першу чергу мав би доносити інформацію до народу України про свої плани, про свої думки, якимось чином радитися, тим більше його ситуація легітимності така дуже-дуже під запитанням. Так що дуже він має такий дуже тоненький лід під своїми ногами. Тут кожне слово вартує уваги і важить дуже багато. А він отакими ляпами, тобто він до сьогодні, оце інтерв'ю, здається, німецькій журналістці, де він, власне, знов ті <laughs> свої перли кидав відносно Трампа, що Трамп не має уяви, що робити з Україною. Звідки він знає? От Зеленський точно не має уяви, тому що він кожного дня, в нього кілька думок різних, які він озвучує. А, перепрошую, Трамп, він показує зараз, як він планує і як він доводить свої плани до кінця. Так що якимось чином українці мають донести Офісу президента, що так робити треба.
Давайте будемо говорити президентові України, бо тому що Офіс президента, ми розуміємо, Про кого йдеться. Пані Оксано, а відносно, давайте тоді поговоримо відносно соціологічних опитувань. В нас є прекрасний центр Разумкова, який видає, напевне, раз в тиждень певні дослідження свої, і де чітко видно ем, думку громадян, громадян на певну проблематику. Чи таким методом може президент України опиратися і, відповідно, робити певні висновки і говорити так із лідерами інших країн відносно того, що думає народ?
Ну, якщо українці довіряють таким статистикам, я тут трошки маю також сумнів відносно вірогідності таких цифр, ну, то є вибір українців, так само, як вони довіряли своїм відчуттям, коли вони голосували за Зеленського. Я думаю, що цікаво було б думку запитати тих людей, які його обирали, чи вони не розчаровуються в своєму виборі. Це, це є внутрішнє питання України, і якщо, ну, ви ж знаєте свою пресу краще, ви знаєте свої медіа, ви знаєте своїх організацій, які працюють з думкою людей, статистику вивчають. Ну, якщо їм можна довіряти, ну чому ні? Це хоч би буде, можливо, не найточніший, але хоч якийсь зріз ситуації. Тому що, читаючи українську пресу і слухаючи медіа, ну трошки стає моторошно, тому що особливо зараз нема чіткої лінії, власне, бажань і мети українського народу. Так, вони, вони хочуть закінчення війни, вони хочуть переможного закінчення війни. Але так, як це подає Зеленський, принаймні він каже, що він, він подає сигнали, що він не, він хоче продовження війни. Трамп говорить, що Зеленський погодився, Зеленський хоче принаймні якісь початкові переговори робити. Кому тут вірити? Зеленському чи Трампові? Ось питання.
Я попрошу наших радіослухачів в коментарях, хто нас дивиться на Ютубі, написати, чи ви довіряєте певним соціологічним опитуванням, які проводяться в Україні. Це буде дуже цікаво, до речі, от така, таку провести свою власну аналітику. Давайте поговоримо також про е, Дональда Трампа і про це перше інтерв'ю, яке він дав із Білого дому в програмі Hannity телеканалу Fox News. Він говорив на деякі теми, ну, до прикладу, про помилування тих, хто штурмував Капітолій, Тік-Ток і Китай, критика Байдена була також присутня. Ну і, звичайно ж, про Україну говорив. Як ви розцінюєте це інтерв'ю?
Ні, інтерв'ю було дуже пристойним, дуже спокійним, він трошки змінився в позитивному плані, він чіткіше говорить, хоч все одно його важко слухати, ну, ну, ну не є він оратор, тут що, що сказати. Але він досить цікаво подав всі свої думки, і ви знаєте, слухати його інтерв'ю було б зовсім не цікаво, якби ми паралельно не бачили, що всі його обіцянки, які він нам, ну, в процесі своєї передвиборчої кампанії заявив, вони всі просто виконуються навіть краще, ніж ми це уявляли. І коли він говорить, що я буду робити це, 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 що він і озвучував в інтерв'ю, звичайно, і от там, там була ота класична конфліктна фраза про, про те, як, <laughs> як Зеленський дивиться на цю всю ситуацію, і він аналізував початок війни. Розумієте, тут він бачить, що початок війни був таким, що варто його розібрати, тому що це відкриє ключі до розуміння взагалі ситуації, до розуміння прагнень українського уряду і, можливо, українського народу. Так що він там дуже підняв гарні питання, але я кажу, мені дуже цікаво слухати його такі маленькі натяки, от що я буду робити, що я і роблю, і в той же момент читати про це, як це вже відбувається. Ви ж бачите, яка цікава ситуація. Він, до речі, це ставив як е, таке питання, якщо не номер один, то найголовніше в інтерв'ю, і він описав, як відбуватися буде депортація і очищення нашої країни від нелегалів. Це відбуває, вже відбувається. Що не війшло в інтерв'ю з таких натяків, ми бачимо вчорашній результат, до речі, про це говорить зараз весь світ, і це дійсно варто взяти на озброєння навіть українцям, українській владі при розмовах з Трампом. Ви бачите, яка ситуація сталася дуже така показова з Колумбією, як, як країни реагують на його певні рішення. Він зробив абсолютно законне те, про що він говорив в інтерв'ю. Рішення було втілене в життя. Він посадив, там ви не побачите жінок, дітей, якихось старших людей. Ні, ні, там все підкачені, спортивні хлопці з конкретними татуюваннями, з відрізаними пальцями. Це означає, що вони члени е, таких банд, бандугрупувань, вони були посаджені на американський літак, який е, громадян Колумбії, який Колумбія не прийняла. І президент Колумбії там зробив якийсь такий серйозний дуже викид, що не хочу, не буду. Добре, і Трамп, це кажуть, що це він робив на вихідних, там десь між грою в гольф, він просто зробив <laughs> повідомлення, протвітив, що добре, якщо так, значить так, на двадцять п'ять відсотків піднімаємо тарифи на всі товари, закриваємо візи, доступ до Америки всім офіціальним людям і не тільки на наш вибір, переглядаємо ще якісь тарифи, будуть накладені санкції, тому що ну, ви хочете, щоб ваша країна процвітала, то допоможіть нам очистити нашу країну від тих людей з вашої країни, які нам не, не дають того процвітання. І що ви думаєте, протягом години ситуація виправилась, і це вже не перший раз так сталося. Все, лапки підняли, Колумбія погодилася, навіть сказав президент, я вишлю свій президентський літак, а Трамп каже, ні, буде так, як я за, запрограмував. Ми будемо своїми літаками, хоч це нам коштує гроші, привозити вам. І все, все, всі, всіх приймають, все окей, все нормально. І тепер, як перепрошення, делегація мерів колумбійських міст буде їхати до Трампа і, напевно, якось загладжувати цю ситуацію.
Ось чудовий приклад, це просто в підручники колись війде, як треба працювати зі своїми обіцянками, як треба працювати з народом, як виконувати обіцянки, які ти даєш своєму народу як президент. Скільки обіцянок своєму народу виконав Зеленський. Я не думаю, що це буде великий список. І такі ж речі відбуваються в нас от з студентами, які підтримували Хамас. Ви знаєте, нарешті, напевно, професори і студенти займуться прямими своїми обов'язками, за які вони платять гроші, за які дістають зарплатню. Вони будуть вчитися в університетах. Їх всіх також висилають. І навіть є телефон такої служби довіри, що ну, між студентами вони знають, хто там активісти. Прошу повідомити, ми будемо брати тих людей на замітку, їм не місце на території Сполучених Штатів. Це дуже культурно, дуже інтелігентно, дуже спокійно, але дуже результативно.
Я думаю, що всі українці чекають, що Трамп дійсно виконає свої обіцянки, які він давав народові України, напевне, так скажу, щоб було якось дуже зрозуміло. Ем, пані...
Він не народові України, він, він не мав ще можливості звертатися до народу України.
<laughs>
Але він просто делікатно пояснює, він показує от свій, свій метод, свої манери роботи з, з ну, своїми обіцянками, можна так сказати. І це дійсно треба брати до уваги і навіть дивлячись на ті от маленькі речі, будувати свої відносини. Це чудово.
Пані Пані Оксано, ви вже сказали, що є якісь анонсовані ще деякі зміни. Чи можете ви прокоментувати? Тому що, ну, до прикладу, я точно не знаю, про що саме далі буде йтися у нашій розмові.
Ну, наприклад, напевно, цікава для України тема, от всі також це обговорюють, що Трамп наклав, він це дуже гарно назвав, дисциплінарна, дисциплінарний мораторій на все, що йде від американського уряду на весь світ, ю ес ей ай ді є така програма.
Угу.
І, до речі, сімдесят два мільярди доларів від Америки пішло по всьому світу на такі гуманітарні програми. І в двадцять четвертому році Америка була, ну, майже половина, сорок два відсотки всієї допомоги йшло, власне, від Америки. І, е, напевно, паніка сталася трошки в українському суспільстві. По-перше, не, не, жодних нема змін відносно військової допомоги, хоч наразі нічого ще не йде, але ніякого вето не накладено. І причина, от, власне, аналізу е, і того мораторію на ю ес ей ай ді, тому що вони мусять розібратися, що там робилося. Ми бачимо, вже пішов аудит, ми розуміємо, що по Україні це оті всі відомі, як маса називають, ліволіберальні проекти, які фінансуються народом Америки з наших податків і які виливаються часом в в критику наш же. Тому що, от, ви знаєте, як працює преса українська, вона просто є оплачена тими проектами. І там дуже багато є зловживань, там дуже багато йде так, ну це не є такі відкати, як це грубо прийнято говорити, але значна частина грошей повертається до американських чиновників за різноманітні консультації, і вони зрозуміють під час того трьохмісячного розслідування, що там знайдеться багато гріхів, і ви розумієте, що це також не буде плюс для України, але плюс для України буде в тому, що трошки очиститься медійна сфера. Вже е, е, правда, українська правда, здається, сказала, що все, грошей нема, вони просять з людей, щоб їм платили. Виявляється, вона не мала окупності, вона сиділа на отих власних грантах. І ті гранти були дуже сумнівними. І ви знаєте, які гранти, що вони приносили в українське суспільство, вся ота гендерна дисфорія, всі ті чудасії з, з соросівськими проектами, які абсолютно не потрібні, тим паче в час війни. Але знаєте, що було найбільшим тригером для перегляду тих грошей? шістдесят відсотків українць, українських чиновників дістали підняття зарплат в рази. Ви думаєте, це сподобається американцям? Ні, не сподобається. Власне, ті гроші, вони могли піти зовсім на інші потреби, наприклад, гуманітарної підтримки людей, які постраждали від війни. Так що мораторій буде, три місяці будемо бачити, але тут ще один є нюанс відносно українських біженців. Наразі так, наразі є новина, що ті, що тут, вони залишаються на тих правах, які були, ті нові заявки не приймаються. Можливо, через те, що це вже три роки. Можливо, через те, що сто, я не знаю точної статистики, сто шістдесят, здається, тисяч вже тут є. Але я хочу звернути увагу, перегляд не завжди означатиме погіршення ситуації. Ви ж, напевно, про це мало хто говорить. Українські біженці війни, правдиві біженці війни, не мають зовсім тих привілегій, які мають ті біженці, які в нас через задні двері проходять нашу країну. Ви знаєте, що прийняти українського біженця, він має мати спонсора, американця, і цей спонсор має показати всі свої фінансові речі.
Мгм.
І якщо, не дай Боже, українці подаються на фінансову допомогу, карають спонсора. Тобто українці не мають тих привілегій, які мають інші не біженці, не війни. Можливо, тут буде якась, ну, ми так можемо прогнозувати, якась зміна. Можливо, українським біженцям, бо вони себе тут ведуть нормально, вони працюють, нема з ними проблем, люди щасливі, що вони добралися до берегів Америки. Можливо, їм будуть трошки полегшені навіть умови. Так що не треба панікувати, і, можливо, це буде навіть покращення ситуації. І не треба розносити отих от речей, які я читаю, що о, все, кінець, все пропало, не буде нічого і не буде військової підтримки. Ні, зовсім все не так виглядає. Так що треба уважно читати і між рядками також.
Пані Оксано, давайте ще обговоримо таку тему. Якщо ви вже почали за біженців, то скажіть, будь ласка, як ви думаєте, адміністрація та й особисто Трамп, як вирішить проблему дешевої робочої сили? Бо оскільки ми розуміємо те, що є Мексиканці, які досить активно працюють, вони, звичайно, рахуються зараз нелегалами, але ми знаємо про те, що, ну, є потреба у дешевій робочій силі, вона є завжди, е, та сила потрібна.
Угу. Так.
І, от, до прикладу, після урагану Катрін ми знаємо про те, що мексиканці досить гарно себе проявили.
Так.
І е, чи буде якось адміністрація Трампа вирішувати це питання, щоб нелегали ем, були якби узаконені деякі і відносно кількості стільки потрібно, не тих з обрізаними пальцями, як ви вже сказали, не в тату, татуюваннями, які займаються, а ті дійсно робочі люди, які хочуть працювати, хочуть заробляти і, відповідно, існувати, допомагати своїм родинам, сім'ям.
Так, так, звичайно, ви ж розумієте, це є, ну, дуже тяжке питання, але воно буде вирішуватися так градуйовано. Тобто приблизно по різних підрахунках біля двадцяти мільйонів нас і, власне, тих нелегалів. І, звичайно, що там категорії є, якщо не, не кільканадцять, то, можливо, навіть кілька десятків. Бачили, з чого почалося зараз? Тисяча, півтора тисячі кожного дня відсилаються, але початок іде, власне, з тих, як то кажуть, закоренілих злочинців, людей, яких кілька разів виганяли, поверталися, вони мають тут вбивства вже тут. А навіть в українській конституції, почитайте, до речі, цікаво, що означає, якщо людина хоче стати, ну, тобто, іммігрантом.
Мгм. Ну, в мене тут недалеко йти.
Так, так. Ну, в мене тут є американська, і тут так само <laughs> все написано. От. І там є певні, певні вимоги. Тобто почалися, почали з них, і це дуже правильно. І це не буде робитися, як то кажуть, без розбору. Ні. Потім, напевно, піде якась інша категорія, потім ще інша. Там є люди з меншими, може, тих, які вже кілька разів депортували, тих, які мають якісь там маленькі злочини, тих, які, які не працюють. Тобто, коли дійде час до людей, які працюють як мурашки, я, я бачила, як в Каліфорнії мексиканці працюють на будові, тому що це, це є просто незамінима допомога, звичайно.
Мгм.
Ви знаєте, є маса варіантів. Я думаю, що Трамп, він розуміє, це, це не буде така просто прогалина в економіці. Є ж маса варіантів. Буде легальна еміграція, будуть якісь сезонні дозволи на ті мексиканці, які працюють на сільськогосподарських роботах, от Каліфорнія особливо, там Флорида, вони будуть мати дозвіл якийсь, напевно, просто тимчасово офіційний.
Мгм.
Це не є дозвіл на еміграцію, але офіційний дозвіл на приїзд і на роботу. Багато є людей, які дійсно приїхали нелегально, але це звичайні тяжко працюючі люди. Я бачу їх постійно, я бачу їх, у нас їх трошки менше, от в Портленді їх дуже багато є на будовах, на різних тяжких роботах. Вони сюди привозять сім'ї, жінки працюють разом з ними. Це зовсім інша категорія. Це люди, які не приносять збитків е, країні, вони намагаються покращити своє життя. Я не думаю, що вони будуть в числі тих, які будуть, які будуть висилати. Вони платять податки. Так, у нас є ситуація, коли людина є нібито нелегальною, але вона має можливість платити податки. Це все буде І повірте, не буде такої драстичної ситуації, що будуть всіх підряд, і тут економіка наша, як то кажуть, буде мати тріщини. Але з другого боку, це буде трошки стимулювати людей. От дивіться, у нас більша проблема є з тим, що багато, особливо афроамериканців, вони по три, по чотири покоління живуть на велфері, вони не знають взагалі, що таке працювати. І тому вони йдуть і крадуть там по дев'ятсот доларів, їм дозволяють красти. Ось, ось ці люди, напевно, будуть мати більше проблем, ніж ті, ті ж, ті ж мексиканці, ті люди з Латинської Америки, які тихенько, спокійно працюють і допомагають нашій економіці. Так, це була проблема створена не за рік, не, не за, не за, навіть не за два, але я думаю, що вона і часу забере стільки, щоб її якось трошки розсмоктати, але це не буде страшних якихось армагеддонів, і він прекрасно знає, хто тут як попав, і, напевно, будуть ті категорії чітко визначені, будуть працювати з кожною категорією. Першим буде, яку ти користь приносиш країні, чи ти не приносиш шкоди. Якщо шкоди нема, це зовсім інший розділ. І папочка твоя лягає на іншу поличку. Так що не, не буде ніякої трагедії, це буде йти поступово, спокійно. І людина буде мати шанс довести, тому що кожен буде слухати, кожен буде мати свій кейс. Чому, як, як він тут живе, як в нього, в нього тут же діти можуть вчитися в школах, і, можливо, вже дорослі діти працюють. Так що це буде дуже все спокійно, плавно і не так криваво, як хтось це описує. Але це робити треба.
Дякую. З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.